Українські воїни не тільки влучні стрільці, а й гарні спортсмени. Так десантники із зони АТО зустрілись у футбольному двобої із місцевою командою «Факел». У ході запеклих баталій військовослужбовці Збройних сил України здобули впевнену перемогу із перевагою у вісім м'ячів.
На протяжении этих выходных дней у нас спланировано очень много мероприятий совместно с местными органами самоуправления. Это и футбольные матчи, это и уход за могилами, это и выступление перед школьниками. Таким образом, мы показываем свое желание установить мир и тем, что мы находимся не какие-нибудь солдаты, а мы такие же граждане, как Украины, как и местное население, и устанавливаем контакт, чтобы дальше сотрудничать в этом направлении.
Окрім футбольних нагород, десантники отримали і бойові. Одразу після матчу найкращих бійців нагородили відзнакою за оборону Маріуполя, а також грамотами та подяками від керівника сектору. Молодший сержант Гуща – один із перших, хто отримав почесний нагрудний знак.
Молодший сержант Гуща Максим Миколайович.
Сьогодні ми вперше нагороджуємо кращих із кращих. Маємо надію, що кожен військовослужбовець повернеться саме з цією нагородою, бо кожен з вас цього вартий.
Десантники пишаються тим, що їхні службові старання високо оцінило командування. Також вони дуже вдячні благодійникам із Миколаївської області за футбольну екіпіровку.